Битва лопухів я напишу. А, битва лопухів. Тихо, не порти момент. Та спорти давай! О! По яйцях цільтесь! Ромко, знімай так, щоб ми не попали в кадр. О, я. Чекай. Ромко, знімай так, щоб я не попав в кадр. Я буду знімати.
Блин, що це не видно?
Орехіну, блін.
Блин, просто нічого не видно.
Та пофіг, а мені видно. То просто тобі не видно зараз, а як ти будеш дивитися відео?
А де?
Ром...
Я б яка саме.
Ні, Ромко, зараз знімай, тобі погано видно, бо сонце світить.
Ну,
А як будеш дивитися відео, то буде нормально.
знаю.
О, я в тіні. Отак, коротше, в тіні. Давайте, вирвіть один одного яйця.
Давай, армреслінг.
Чо?
Давай, Архіва.
Тран-тан-тан-тан-бій! Що?
Бій, пацан. Вискажи там карту.